Доброго дня, шановні учасники. Чи ви чуєте мене, чи бачите? Напишіть, будь ласка, починаємо наш вебінар. Ага, бачу, чутно, видно. Так, чудово, доброго дня. Я вітаю всіх, хто сьогодні знайшов час приєднатися до нашого вебінару. Мене звати Шумицька Оксана Леонідівна, я вчитель історії Студенецької будівельнівського ен ве ка Глухівського району Сумської області і учасник, фіналіст конкурсу «Народний спікер». Сьогодні ми з вами зустрілися в рамках вебінару, і тема така в нас доволі цікава, тому що коли прийшла на цей конкурс, перш за все шукала якогось педагогічного натхнення і хотілося б розказати про щось, що було б цікаве як молодому, так і досвідченому педагогу, як історику, так і філологу, і математику. Тому я ще раз вітаю всіх і про що ми сьогодні безпосередньо з вами поговоримо, тому що тема така доволі філософська. Отож, ну, перш за все, про спілкування з керівництвом. Ви можете бути там трижди заслужений вчитель України і там своїми методичками екватор обкласти. А можливо, перший рік працюєте в школі, але як добрий день вам скаже директор, так ви, повірте, будете працювати весь педагогічний ваш день. Ну, про здобуття прихильності в колективі. Це немало важливо, адже колектив, який тебе підтримує, любить, цінує, як мій, наприклад, <laughs> два моїх колективи. Це дуже важливо. І про спілкування з батьками, тому що ваш досвід вчительський починається, перш за все, із уявлення батьків про вас і про підтримку батьків. Ну, я завжди з великою кількістю учнів працювала з різною і поважаю тих вчителів, які працюють з величезною кількістю учнів у класі. Вони не хвилюються, поговоримо про те, як побороти хвилювання і працювати з різною кількістю учнів. Тут же зачепимо тему спілкування з учнями на уроках. Ну і часто таке буває, що в нас і мультимедійні дошки є, І там указки у нас є, наочність є, все в нас є, але учні все одно так сидять під парту, так о, дивляться. І ви не можете їх відволікти, сидять в соціальних мережах, і про це ми поговоримо. Я думаю, це такі найбільш важливі фактори, які впливають на цікавість педагогів до своєї професії. І я вам пропоную поїхати з першого слайду і чому не варто нам боятись нашого шкільного керівництва. Коли ви приходите на роботу, неважливо, скільки років ви працюєте, ви все одно спілкуєтесь з керівництвом постійно. Що ж треба робити, чого уникати для того, щоб налагодити гарні відносини з керівництвом? До речі, сподіваюся, що моє керівництво теж мене зараз слухає. Отож, от ви чуєте кроки в коридорі, здригайтесь, що робити? Ну, по-перше, якщо ви молодий педагог і досвідчений педагог, зараз у нас інновації не стоять на місці, багато нових програм, багато нових методичок, ви знаєте, це все постійно змінюється, і директор в пріоритеті буде компетентніший, ніж ми в цьому питанні. Тому не бійтесь питати, не треба косячити там щось в журналах календарних, витирати, перетирати, якщо можна піти і спитати, ніколи керівництво вам не відмовить. До того ж, якщо ви говорите про керівництво так, ніби воно стоїть постійно поруч, а воно постійно поруч. Але якщо ви вже зробили помилку, то просто помовчіть і послухайте. Послухайте критику. Звісно, у кожної людини дорослої є своя думка, але послухайте, якщо не винні, послухайте теж. Це універсальне правило. Директору буде приємно, що його, до нього прислухаються, а вам це збереже нерви і нервову систему. Це важливо. Крім того, я думаю, що вам треба, якщо ви гарно виконуєте свої обов'язки, якщо ви завжди готові, у вас є наочність, ви не хвилюєтеся, то все у вас буде добре. Якщо ви старанно виконуєте свої обов'язки, то, в принципі, я думаю, хвилюватися вам взагалі ні за що. І це такі фактори, я думаю, вони допоможуть налагодити роботу з керівництвом і не щоб вам не втратити цікавість, звісно, до своєї професії. Наступний наш крок, про який ми сьогодні поговоримо, це як подружитись з колективом. Ми часто міняємо колективи, і всі вони будуть різні. Я особисто працюю в двох колективах, вони абсолютно різні, абсолютно дружні, прекрасні для мене. До речі, якщо ви тут є, мої колеги, всім привіт! Як же ж подружитися з колективом? Якщо ви приходите до нових людей, спілкуватися з новими людьми. Ну, такий перший пункт, такий трошки у нас шутливий, це про тортик, але до чого тут тортик? Взагалі, я думаю, перше знайомство треба починати із якогось позанаукового спілкування. Ну, я думаю, ви мене підтримаєте в тому, що вчителі, вони постійно про щось наукове говорять, в них там прямо так голова забита. І інколи вони хочуть поговорити там, ну, не знаю, про моду чи про футбол, напишіть, про що ви любите більше говорити, бо є чоловіки і жінки.
І не говорити там про мозковий штурм у першому класі і так далі. Тому запропонуйте вчителям просто поспілкуватися. Таємниць не треба ніяких себе робити. Розкажіть про себе, допоможіть, якщо вас запитують, якщо знаєте, будь ласка, проконсультуйте, але, звісно, вам ніхто нічим не зобов'язаний, тому не чекайте у відповідь, що ви там, там пальцями пошпокали, всі такі вже дик-дик-дик біжать вам допомагати, ні, цього не буде. І, як кажуть на моніторинги в інтернеті, спілкуватися з колегами можна чудово поза школою. Я знаю вчителі, які теж присутні сьогодні тут на вебінарі, я вже їх бачу, які впроваджують чудовий інноваційний досвід спілкування в колективі поза школою. Вони ходять разом до спортзалу, вони ходять разом на пікніки, на природу, на суботники і спілкуються поза школою. Все для того, щоб, звісно, не втратити цікавість до своєї професії. Наступне, про що ми з вами сьогодні поговоримо, це спілкуватися з батьками. Так, ось ви вже тортику так наділися, пуза, і директор так прям вас душі не чає. І ви вже такі готові двері відкрити до класу, діти так уже ждуть, ждуть, зараз ви прийдете. А тут, значить, по коридору летить класний керівник, там Васі чи Петі, такий летить, як всадник апокаліпсиса, кричить: стійте, до вас прийшли батьки! А ви не знаєте, чого вони до вас прийшли? Ви скромний вчитель-предметник, чого їх принесло до вас? І ви починаєте хвилюватись, так? Ми всі хвилюємось при спілкуванні з батьками. Тож, які поради до того, щоб спілкуватися з батьками? Що нам кажуть досвідчені вчителі, що нам каже мережа інтернет? Отож, якщо ви справедливий вчитель, в принципі, то вам боятись нічого. Тому що діти постійно перевіряють нас на справедливість та можуть прийти всім урокам спеціально, всім класом до уроків не готові або ще щось, будуть вас виводити із нервового такого стану вашого спокійного. Треба бути справедливими. Якщо ви вже бачите, що ну, просто не знаєте, що робити, якась ситуація конфліктна була з дитиною, то перенесіть своє рішення на власну дитину. Я думаю, власній дитині ви нічого поганого не зробите, ніяке рішення не приймете. Отож, до вас прийшли батьки. Ну, я думаю, треба бути тактовними і не втрачати гідності. Я думаю, ви всі дивитесь новини, думаю, дивитесь так і знаєте, от у нас в Конотопі останній був скандал з завучем. Інколи вчителя, звісно, перегибають палку, але поза школою, в школі ми часто почуваємо себе безправними перед дітьми, боїмось десь щось сказати, боїмось десь якесь зауваження зробити, тому гідності втрачати не треба. І любий роз, розмову любу треба почати з хвальби. Ото уявіть, до вас там батько летить, такий о-о-о, а ви такі: о, ваш Вася, він такий молодець, от він все знає, все вміє. Так, я ставлю йому двійки, ставлю. Але в нього такий потенціал, ви трошки позаймайтеся, у Васі все вийде. І люди такі думають, вони прийшли до вас, ну якби, ну згодьтесь, хвалити до нас рідко приходять батьки, а ви такі хвалите. До того ж, ви можете спілкуватися з учнями ще І поза уроками. Для цього є не телефон, і не смс, і не соціальні мережі, для цього є щоденник, в якому треба не лінуватись писати. Так, інколи в нас в класі тридцять п'ять учнів, до речі, можливо, є у когось тридцять п'ять учнів, <laughs> напишіть, в мене немає, на жаль. Тому пишіть у щоденнику. Хуліганив – пишіть. Гарно працював, напишіть активна робота на уроці, напишіть молодець. Інколи діти будуть згадувати не стільки оцінку, а скільки те, що ви їх похвалили. Звісно, нервувати, кричати не можна. І пам'ятайте останнє. Вчительський шаблон, я думаю, ви погодитесь, він є, і нікуди ми від цього не дінемо, що вчитель ідеальний, він благочестивий, він такий син Бога на землі, як Китай імператор, і нікуди ми від цього не дінемося. Але шаблон цей, він дуже крихкий. І цей шаблон для вас формують діти. І якщо діти розкажуть вдома, що ви ідеальний вчитель і всім подобається, то я думаю, якщо і прийдуть батьки до вас у школу, то вони зовсім не відіб'ють вам інтерес до своєї професії, а я думаю, навпаки, прийдуть лише для того, щоб вас хвалити. І вам буде приємно. Отож, як побороти хвилювання? Я сиджу тут, хвилююсь, коли я репетирувала вебінар, у мене був поруч кіт, кота в мене немає, є рибки, показати не можу, акваріум великий. Отож, всі хвилюються. Як побороти хвилювання перед уроком взагалі в навчальному процесі? Що нам рекомендують? Ну, по-перше, всі ми помиляємось, всі ми люди. Якщо ви помиляєтесь, скажіть собі, що ваш диплом від, від вас не втече. Якщо ви скажете щось неправильно чи невірно, ніхто вас за це не покарає. Ну, хіба якщо ви там класна робота пишете з помилками, ну то вже дирекції треба, звісно, подивитися, що ви за вчитель. Якщо ви вже бачите, що дитина вже прямо таку єресь несе, у вас вже таке тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик вискакує, то ви так видохніть, скажіть: Вася, от я сьогодні от просто вирішив бути найдобрішим вчителем в світі. Вася, не надо портить мені плани. Іди, любимий, і перепиши. І дитина йде, переписує. Ви не кричите, пар через зуби з характерним звуком не випускайте і знайте, що у вас все спокійно. До того ж, робота у нас з особистим життям ніяк не перегукується. Згодьтесь, проблеми є всіх, і проблеми є такі глобальні, глобальніші інколи, ніж наші уроки. Але ж діти не влаштовують нам істерик через те, що, наприклад, мама там примушує борщ їсти замість чіпсів, да? І вони не приходять і не хамлять нам на уроках через те, що у нас у них поганий настрій. І, звісно, ми не маємо права робити те саме. Але якщо бачите, що ситуація якась там виходить з-під контролю, то пошуткуйте. Гумор – найкращий друг. Розкажіть якусь історію смішну. Е, і я думаю, таких історій маса глобальних. Якщо у вас є такі історії, напишіть в коментарі, які історії смішні, бо я як починаю перевіряти, наприклад, щоденник, я інколи сміюся. Але не смійтеся над особистістю, смійтесь над історіями, тому що від сарказму до іронії, як ви розумієте, це один крок. До того ж, ви маєте право всього не знати. Знаю багато прикладів і думаю, ви знаєте про те, як діти перевіряють вчителя там.
А що на п'ятдесят п'ятій сторінці намальовано? А ви такі раз і там не знаєте, що намальовано. І діти такі, ага, угу. Як викрутитися з цього, з цього становища? Що рекомендують нам вчителі з досвідом? Ну, по-перше, якщо дитина щось запитує, а ви такі не знаєте. До речі, якщо є учні, <laughs> то напишіть, чи ваші вчителі роблять те, що я буду зараз казати. Ось ви не знаєте. Тоді ви таки зробіть такий покерфейс і кажіть: Вася, от яка класна тема. От це така тема цікава. От ви підготуйте на наступний урок по ній дослідження, і ми все дізнаємось. І дитина така раз, типу, о, цікаво, вчитель знає, ми підготуємося, все, вам плюс. Крім того, ну, ми маємо, звісно, і перед учнями признавати те, що ми не можемо все знати, якщо ви не флешка <laughs> ходяча, то це нереально, просто фізично. Тому зберіться з духом і скажіть, що вибач, але я не готувався там фронтально до цього, не готувався, але я завтра підготуюся і обов'язково вам розкажу. І підготуйтесь і розкажіть, тому що ваш авторитет як вчителя, звісно, він дуже важливий, тому що, щоб не втратити цікавість до своєї професії, звісно, ви маєте бути компетентні. Отож, ви побороли хвилювання, приходите на урок і працюєте з різною кількістю учнів. Ну, у мене учнів дуже мало в класі, на жаль, є і один, є і два. Напишіть, скільки у вас учнів у класі, якщо у вас є така можливість. І погодьтеся, що не завжди уроки в наших класах, вони такі надто цікаві, всі такі: о, інтеграли, о, смерть Юлія Цезаря, клас, оце сьогодні тема. І нам треба зацікавлювати учнів якимось чином, да, розумієте, тому що сучасні діти їх взагалі складно зацікавити. Отож, якщо ви працюєте в великому класі, учнів багато, святий Боже, зараз є величезна кількість інтерактивних інноваційних методів, технічного обладнання. І головне, що, мабуть, треба відмітити при роботі з великою кількістю учнів, це те, що реально дуже складно контролювати дисципліну, тому що броунівський рух у нас переходить в хаос і в створення нової галактики. Так, розумієте, тоді парти так дрижать, директор біжить, що трапилося, а ви просто інноваційні методи впроваджуєте. Тому це ваша фантазія. Якщо ж вас трошки, а я думаю, вас скоріш всього трошки, якщо Глухівський район на зв'язку, ну, так не, і не бачу, не написали мені скільки учнів, напишіть, будь ласка. Тут політ вашої фантазії. Я лише покажу деякі фото, які я робила зі своїми дітьми. До речі, якщо мої діти є, відпишіться і напишіть, чи впізнаєте себе і своїх дітей. Отож, що ми робили? Наприклад, шили одяг. Ну, я викладаю історію, так, на математику трошки, можливо, неприємливо.
От учили тему Грецію, шили одяг. Далі там мили, ліпили з пластиліну, це постійно у нас практикується, от у нас було ліплення з пластиліну. Тоді як вивчали культуру первісних людей, ну особливо це шостий клас, це у нас там як казка, історія. Будували хатинку неандертальця, є у вас фотографії, бачите, всі так фоткалися. Потім от наступне фото зараз вам вмикаю, робили арфи з лози, з таких лозеняк, попритягували школи, та дітей працівники не могли забрати, бо бились тими лозеняками. До речі, ще влаштовували колись бій гладіаторів. Якщо ти тут, Настя Тутук, відпишися, бо ти в нас була імператриця і розсуджувала гладіаторів. От це також робили. Пляшки з бажаннями щось вивчити нове закопували. Це нещодавно з п'ятим класом писали бажання щось вивчити нове і клали в дупло в дереві, там в якості мотиваційної хвилинки, бо діти засиджуються, їм скучно, зараз погода гарна, виходили на вулицю. До речі, сфотографувала вам зошит свій. Це зошит шостого класу з історії. Діти працюють, пишуть, як тільки не пишуть і що тільки не роблять, для того, щоб зошит був цікавіший, бо зошит, я вважаю, це не мета, а засіб досягнення мети. От, тому підручниками взагалі рідко на уроці користуємося, в основному працюємо в зошиті. Наступне фото робили старовинний папірус, до речі, класний рецепт, якщо комусь цікаво, потім напишу. І вклеювали його в зошит і писали в цьому папірусі. Оце нещодавно із шостим класом вивчали історію Риму, наступне фото. Знаєте, да, що в Римі сидіти мали право лише раби, тому я сиджу, <laughs> а діти лежать <laughs> і готувалися. Тоді вивчали історію східних держав, це примінимо до будь-якого класу, чай пили, халати несли. Чай, до речі, з мене був з цукерками, діти халати позносили, було цікаво, я думаю, запам'яталося. Якщо ви тут, діти, то напишіть, запам'яталося чи ні. Ну і, звісно, так підсумовуючи, скажу, що уроки нестандартні, нестандартні, вони потребують підходу, підготовки вчителя раніше, тому що просто роздати картки – це також потребує підготовки, але якщо ви готуєте щось таке фронтальне, то вже посидіть і подумайте, як зацікавити учнів. Отож, ви готові, там принесли чай, принесли халати, все зробили, парту там поставили гарно, дошка мультимедійна у вас є, ви так прямо біля дошки гопака з нею танцюєте з тою указкою, але учні вас не слухають і не розуміють. Тож як знайти спільну мову з вашими учнями, щоб ваш урок проходив цікаво? Ну, перш за все, знайте, що говорити треба тією мовою, яка зрозуміла вашим, вашим дітям. Згодьтеся, що е, інколи літературна мова, вона не завжди підходить до наших уроків. Да? Уявіть, що там прийде математик, скаже, о, інтеграл, Неповторні у своїй красі, життєво необхідні. І скільки б тоді йшли наші уроки, да, погодьтесь. Тому терміни, як я думаю, терміни можна використати, і діти прочитають їх вдома, в підручниках. Не факт, що зрозуміють, але прочитають. Тому розкажіть так, щоб дітям було цікаво. Вивчіть пару фраз <laughs> і там таких якихось крутих, продвинутих, і там кидайтесь ними. Але не плутайте жаргони і нецензурщину, звісно, із сленгом, тому що молодіжний сленг, <laughs> він такий, цікава штука. Отож, ви знайшли спільну мову з учнями, гарно, роз-, зрозуміло розповідаєте, чайку на полу попили, все гарно у вас все вийшло, але діти все одно сидять у телефонах, і ви не знаєте, як звідти дітей витащити. До речі, хто сидить, той, хто на фото є, відпишіться, бо це мої учні, я брала, до речі, з соцмереж, про які ми поговоримо фотографії. Діти сидять в телефонах, і ви не знаєте, що з цим робити. Ну, по-перше, я помоніторила трохи в інтернеті, дивлюсь, що люди пишуть, що ніяких проблем у великих школах взагалі з телефонами не мають. Тому що їх просто в школі немає, вони заборонені. Посиділи з керівництвом, поговорили і заборонили все. Е, тому поговоріть з керівником, можливо, про це. Звісно, що діти, ох, у нас батьки хвилюються, діти там добираються, їм треба дзвонити, все. Тоді зберіть своїх батьків, скажіть, ребята, ну чорно-біла Nokia за чотириста гривень, великолепно у нас везде продається, будь ласка, е, і хай використовують їх за призначенням, тому що в руках сучасних підлітків телефон більше всього це іграшка, згодьтеся, ніж засіб комунікації. До того ж, не забувайте, що телефон інколи він може бути зброєю проти нас самих. Чому? Тому що знаєте, що всі скандали, які ви дивитесь по телебаченню, які пов'язані з вчителями, вони зняті на що? На мобільний телефон. Тому забирати їх у учнів також з огляду на те, скільки вони зараз коштують, бо згодьтесь, гаджети в нас зараз у учнів такі, дай Боже, да? То ну, це вже ваше. І якщо ви вимагаєте від учнів, то покажіть приклад. Не вибігайте посеред уроку там балакати, навіть якщо вам там методисти дзвонять, до речі, добрий день, мої методисти. То відволічіться і подзвоніть їм на перерві. Хай діти бачать, що вчитель показує приклад. Ну а якщо вже бачите, що смартфони дітей до рук так приросли і нікуди ви не дінетесь, то тоді використайте їх. Я знаю, в школах великих для того, щоб потрапити в комп'ютерний клас, посидіти в мережі інтернет, треба записуватися десь за місяць приблизно. Е, і тому, а в школах сільських, то це я вже зовсім там мовчу за те, щоб потрапити в мережу інтернет. Тому, враховуючи те, що в селі там мобільний інтернет, ну хай трошки хоч, але ловить, а в містах взагалі три джі, це таке золота жила. Треба вам відео. Та дістали смартфони, подивились. Формула, малюнок, та будь ласка. Самі на своєму телефоні включіть та покажіть. Це чудовий спосіб, таке у вас буде інноваційна технологія на вашому уроці, бо що не можна викоренити, то треба використати. Е, ну і, звісно, діти наші не сидять в телефонах просто так і не дивляться на голий екран. Вони сидять в основному в соціальних мережах. Соціальних мереж зараз багато, я думаю, багато хто з вас і зареєстрований. Якщо зареєстровані, напишіть, хто де зареєстровані, бо я зареєстрована всюди, я думаю, ви це знаєте, бо отримували повідомлення. Як же їх використати? Є плюси, мінуси, що нам говорять такі досвідчені блогери, вчителі про те, як використати соціальні мережі. Щодо плюсів. Звісно, класним керівникам і психологам соціальні мережі – це просто така золота жила, тому що діти зараз, вони так дуже плутають реальність з віртуальністю. Дитина може бути в школі така панька, занька, така от так скаче, скаче, гарно в неї все, а в соціальних мережах заходиш, там депресняк такий страшний, там віни, вени різані і що хочеш. Тому треба частіше і батькам, до речі, якщо є батьки, контролювати те, що діти роблять в соціальних мережах. Ви можете спілкуватися з дітьми поза школою. Чудовий інтерактивний методи можна використовувати в соціальних мережах, зробити якусь групу чи обговорення, шкільну якусь групу, боже, та трансляцію, якесь відеозвернення, якесь відео зняти, що завгодно. Якщо у вас гарно ловить інтернет, ви можете працювати в соціальних мережах прямо під час уроку, зробити якесь опитування чи запостити якусь фото. Будь ласка. Що щодо мінусів? Мабуть, вони більше стосуються не самих учнів, а вже, мабуть, вчителів. Тому що вчителі зараз у нас також сидять в соціальних мережах. І не знаю, погодитесь чи ні, але я думаю, що учні в друзях, бо вони всі додаються в нас в друзі, згодьтеся всі як один, вони обмежують нашу свободу як людини, не лише як вчителя, тому що ваш аккаунт перевіряється. Все, що ви викладете, там якусь фото особисту, якусь вашу думку, чи відео, щось запостите, чи лайкнете, перепостите, неважливо, все це перевіряється. На цей же ж предмет цього вчитель, отакий німб, да, такий чуток світиться, ідеальний вчитель, значить, і все це перевіряється на те, щоб ви, не доведи Боже, виклали фото десь якесь таке, що шаблон вчителя вашого цього порушить. І дуже пильно перевіряються ваші сторінки. Ви навіть відкрийте гості вашої сторінки, проаналізуйте, доступна така функція соцмережа гості, да, знаєте. Там не лише ваші учні, не лише їхні батьки, там ще ваші сусіди, сусіди сусідів, друзі, друзів, друзі тих через друзів, весь методичний кабінет е- і куча людей, яких ви навіть не здогадуєтесь, наскільки пильно перевіряється ваша сторінка. Тому обмежити цю грань спілкування в соціальних мережах дуже складно, тому що інколи діти там додаються до нас друзі, там пишуть: ой, добрий день, там гляньте, яку я роботу сьогодні зробив, да? А інколи, так, дивіться, що зі звуком, усі зник звук, дивлюсь, пишуть, зник звук.
Інколи буває, що діти просто пишуть там вам «Привіт, як діла?» Бо у нас діти, ви знаєте, теж таке <laughs> можуть учудити сучасне двадцять перше століття, діти в нас чудові. Тому ви самі дивіться, чи контролювати вам соціальні мережі, чи використовувати їх у себе на уроках, тому що це вже залежить від вас. І цікавості в ваших уроках, звісно, це додасть, якщо грамотно ви використаєте смартфони і соціальні мережі на уроках. Тож, наш вебінар поступово доходить до кінця, залишилось п'ять хвилин. Я пропоную вам зробити висновок. Тож ми таки знаємо, що вчитель – це професія горда, вчитель – це двигатель прогреса, вчитель, значить, у нас це найкраща така суспільна ланка, ми творимо майбутнє. І ще десять думок, які ми думаємо, доки, коротше, до банкомата не дійде, ми не подивимося, що держава про нас думає так само. От, але все одно я думаю, що вчитель є основою суспільства. Згодьтесь, це, я думаю, закономірно, хоча це не найпопулярніша зараз професія, звісно, і не найбільш оплачувана, але ми знаємо, що ми найкращі. Всі фактори, які ми перерахували, я думаю, вони допоможуть нам не втратити інтерес до педагогіки, тому що інколи ми йдемо на роботу, як на свято, і з роботи, <laughs> як на свято. Але знаємо, що скільки б років ми не працювали в школі, скільки б ми сил, здоров'я не вкладали в свою роботу, не нервували і не переживали за все, все одно вчитель це звучить гордо, і ми є основою суспільства. Якщо ви вчитель творчий, якщо вас люблять учні, діти, батьки, вас підтримують, вас ідеальний директор такі торти їсть кожен день, що ви носите. Ну, це я шуткую, звісно. У мене, до речі, самі класні директори. Обожнюю директорів свій методкабінет. Мені так пощастило працювати в найкращому районі в Сумської області педагогічному. От, то, звісно, це ви щасливий вчитель. Все залежить від вас. Ставлення до вас залежить від вас. Ну, якщо у вас якісь є проблеми, сподіваюсь, ви що-небудь візьмете з нашого сьогоднішнього вебінару, і у вас все буде найкраще, тому що наша професія, вона, мабуть, потрібна і вона варта того, щоб ви не втрачали до неї цікавість і в перший, і в тридцятий рік педагогічної роботи. Ну що ж, нам прийшов час прощатися, півгодини пролетіло, промайнуло. Дякую вам за увагу. З вами на зв'язку була вчитель історії Студенецького будівельницького ен ве ка Шумицька Оксана Леонідівна. Сподіваюсь, вам сподобалось і було цікаво. Сподобалось? Бачу, чудово. Дякую вам всім. До побачення. Побачимося. Всього доброго.